Муня, давай.
Алла Комісарова – переселенка з міста Вугледар Донецької області. Торік з березня до кінця жовтня, рятуючись від обстрілів російських військ, жила зі своєю кішкою Мусею у підвалі багатоповерхівки.
У моєму під'їзді навіть четвертий, п'ятий вигорів повністю, все горіло. Я на третьому. Якось повезло, ні світу, ні газу, ні води не було. Ото ми де, де могли, брали і воду, і готували. Готували на кирпичиках, точно так же. Кормили себе, животних всіх кормили, а потім вже дуже сильно, вже не можна було. Такі обстріли, що ми вже Красний Крест нас, ну як, сказав, що допоможе. І ми поїхали.
Каже, евакуювалися потягом і двадцять дев'ятого жовтня приїхали у Новоукраїнку. Тут їх поселили у ліцеї.
Це вже наша як друга родина. Ми вже боїмося, щоб нас десь кудись переселили.
Сусідка Алли Комісарової – вісімдесятип'ятирічна Любов Хвастовець з міста Бахмут Донецької області.
В тот момент, когда за мной приехали, да, в тот момент попала бомба или снаряд рядом с домом. Но это рядом с домом, и то у нас все тряслось, все повылетало. Тут и отопление, тут и, и горячий душ, и, и газовая печка. Да ну, это небо и земля. Тут даже некоторые, которые дома не имели этих условий, они попали сюда.
Живуть переселенці у класах. Таких кімнат облаштували одинадцять. Вони розраховані на проживання від шести до тринадцяти людей. Нині у ліцеї живуть сімдесят три переселенці з Донецької та Луганської областей. У шкільній їдальні вони готують собі їжу.
Дуже зручно, все нове, все гарно, мультиварка, чудові пироги получаються.
В облаштуванні нашого пункту наші партнери надали нам <clears throat> генератори, а також нам надали чотири електроплити на чотири комфорки. Також нам надали пральні машини вісім штук, на холодильники чотири штуки, мікрохвильові печі нам чотири штуки.
Показує, на облаштування пункту європейські та українські партнери виділили меблі та побутову техніку на два мільйони триста тисяч гривень. До вторгнення Росії тут навчалися сто дванадцять учнів.
На сьогоднішній день ми навчаємося в опорному навчальному закладі на Українському ліцеї номер шість. Учні-переселенці, які проживають у цьому пункті, вони навчаються дистанційно, тому що батьки вибрали таку форму навчання.
У Новоукраїнській громаді живуть тисяча триста дев'яносто чотири переселенці з дванадцяти областей України, сімдесят три у школі, інші винаймають житло та живуть у родичів. У цій школі переселенці живуть безкоштовно. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.